Погода в Україні на цих вихідних одинадцятого і дванадцятого березня буде зимовою. За прогнозом синоптиків, в країну повернеться снігопад. За даними погодного радара Ventusky, у деяких областях стане холодно. У суботу одинадцятого березня денна температура підніматиметься до позначок в плюс сім, плюс дванадцять градусів. Вдень дощі на заході, сході та в центрі. До вечора на заході температура опуститься до мінус чотирьох градусів. Там вночі очікуються опади у вигляді снігу. Дощитиме у центрі, півдні та на сході. У неділю дванадцятого березня температура істотно знизиться. У західних областях очікується невеликий мінус. На півночі і в центрі плюс один, плюс два градуси. На півдні буде близько плюс семи. На сході прогнозують до дванадцяти вище нуля. Вранці прогнозують дощі. Вони охоплять схід, центр і південь. У західних і північних областях прогнозують сніг. Вдень буде йти дощ, на решті території без опадів. Згідно з попередніми прогнозами, березень в Україні буде з потеплінням, особливо в південній частині, центральних і східних областях. Синоптики припускають, що у березні холодні сюрпризи можуть тривати і після закінчення зими. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.